Спочатку ми подавали заявку, а потім у нас була онлайн-зустріч, нам ставили питання, чому саме, наша мотивація, чому ми хочемо потрапити на стажування. Ну і тоді вже було знайомство з усіма керівниками відділів. По моїй спеціальності музей мені найбільше підходив. На той момент мені потрібно було проходити також ще виробничу практику, і музей – це було ідеальне місце для того, щоб я спробувала себе в ролі екскурсовода, наукового співробітника.
Вона прийшла весною двадцять третього року на стажування, і тоді саме в червні місяці в нас проходять заходи до Дня захисту дітей, і ми проводили квест, і вона допомагала з організацією квесту, допомагала його проводити. Вона допомагала у всьому і дуже сподобалась нам тим, що вона була дуже комунікабельна і легко йшла на співпрацю, і не стидалася ніякої роботи, бралася за все.
Наша громада є партнером проекту USAID Говерла. І у результаті того, що ми побачили оголошення від проекту про таку ініціативу стажування молоді, наша громада вирішила доєднатись і запросити молодих людей з нашої громади стати учасниками стажування в нашому органі місцевого самоврядування. Нам потрібна була думка молодих людей, якою вони бачать громаду, які тут переваги, які тут перспективи, що тут є позитивного для них. І ми їх заохочували сказати навіть не просто позитивні моменти, але і негативні, якщо вони про таке знають. Молодь – це цінність для кожної громади, особливо для периферійних громад, для невеликих громад. Наша громада саме такою і є. І завданням місцевої ради є створення максимально комфортного середовища для місцевої молоді, для того, аби вона не від'їжджала з громади, аби вона залишалася тут.
Це класний досвід, це показує те, що влада підтримує молодь, дає їй можливості і так само робоче місце. Бо я без досвіду ще не закінчила навіть університет, але мені вже дали таку можливість спробувати себе в цій професії, вносити, можливо, якісь свої ідеї в розвиток громади, в розвиток музею, по туризму також.